Розділ п'ятий. Кінець сліпця. Проте допитливість моя виявилася сильнішою за переляк. Не мігши всидіти під мостком, я виліз на відкриту місцину і сховався за кущем вербняку, звідки мені добре було видно ділянку дороги перед нашим будинком. Щойно я примостився там, як з'явилися наші вороги. Їх було чоловік сім-вісім. Важко гупаючи ногами, вони наближалися до заїзду. Той, що з ліхтарем, біг поперед усіх, за ним поспішали троє, узявшись за руки. Навіть крізь туман я спромігся розгледіти, що всередині цієї трійці був сліпий жебрак. За хвильку я почув його голос і впевнився, що не помилився. «Розбивайте двері!» – гукнув він.
О, так, сер.
Так, сер! – відповіли двоє чи троє і рвонули до дверей адмірала Бенбова. Чоловік з ліхтарем тепер був позаду них. Аж це я побачив, як вони зупинились і стали пошепки перемовлятись. Певно, їх здивувало, що двері стоять отвором. Та ця загайка тривала недовго, бо сліпий знову узявся командувати. Голос його звучав гучніше і лункіше. Він увесь палав від нетерплячки й люті. «Заходь, заходь!» – кричав він, кленучи своїх товаришів, що такі забарні. Четверо чи п'ятеро їх вбігло до будинку, а двоє лишилося на дорозі з тим чортовим сліпцем. На кілька хвилин запала тиша, потім пролунав вигук подиву, і хтось загорлав із середини. «Біл мертвий!» Але сліпий знову лайнувся на їхню млявість. «Обшукайте його, лінтюги, а решта біжить нагору по скриню!» – скомандував він. Я чув, як вони загупали чобітьми по наших старих сходах. Здавалося, аж весь будинок задвихтів від їхньої ходи. Тоді знов почулися вигуки подиву, віконце в капітановій кімнаті розчинилося, дзенькнула розбита шибка, і в смугу місячного світла висунувся чоловік, гукаючи до сліпця на дорозі.
П'ю, тут уже були перед нами.
«А що треба на місці?» – проревів П'ю.
Гроші є?
Сліпець послав гроші до біса. «Флінтове рукописько, ось я про що питаю».
Ні, такого нічого не видко.
Відказали з вікна. «Ей, ви там унизу, подивіться, може, папери у Біла в кишенях», знову прокричав сліпець. Один з тих, що лишилися внизу обшукувати небіжчика, вийшов до дверей заїзду.
Його вже встигли потрусити до нас.
Сказав він.
Нічого такого нема.
«Це все хазяї заїзду, це отой хлопчисько, шкода, що я не видер йому очі», вигукнув сліпий П'ю.
Вони щойно були тут, двері були замкнені на засув, як я пробував увійти. Ану по всіх кутках, хлопці, знайдіть їх. Вони таки були тут, ось навіть свічка їхня блимає, озвався той, що висунувся з вікна. Шукайте і знайдіть їх, переверніть увесь дім догори дригом, знову і знову вигукував П'ю, стукаючи ключкою об землю. У заїзді зчинився неймовірний шарварок, тупотіли чоботи, хряпали двері, падали меблі. Гул стояв такий, що аж відлунювало в околишніх скелях. Нарешті непрохані гості почали один по одному виходити з будинку, доповідаючи, що ніде нас не знайшли. Раптом серед ночі знов розкотився посвист, такий самий, що був налякав мене й мою матір, коли ми лічили капітанові гроші. Тільки цього разу гучніший, і пролунав він двічі. Раніше я гадав, що цим посвистом сліпець скликає своїх братанів на штурм, але тепер помітив, що то був сигнал з пагорба ближче до селища. Він попереджував розбійників про небезпеку.
Це знов Дерк.
Озвався котрийсь із них.
Двічі, треба швидше ушиватися, братки.
«Ушиватися? От полохун!» – закричав П'ю. Дерк завжди був дурень і боягуз, нічо на нього зважати. Вони мусять бути десь тут поруч, далеко вони не втекли, їх неважко знайти. Шукайте ж їх, поганці, о прокляття на мою голову!» – вигукнув він. «Коли б мені очі!» Цей заклик наче трохи вплинув на розбишак. Двоє з них почали нишпорити серед різного мотлоху біля заїзду, але робили це, як здалося мені, не дуже охоче, бо більше думали про небезпеку, що загрожувала їм самим. Решта ж їх нерішуче тупцяла серед дороги. «У вас під руками тисячі, а ви муляєтесь, бевзі кляті. Ви збагатієте, як королі, коли знайдете ці папери. І ви знаєте, що вони тут, а самим ліньки бодай ворохнутись. Ніхто з вас не зважився стрітися віч-навіч з Біллом. І це зробив я, сліпець. А тепер через вас я мушу втратити своє життя. І так і залишуся вбогим жалюгідним старцем, що канючить на чарку рому, коли міг би роз'їжджати в каретах. Якби у вас хоч стільки духу, як у черви, що точить сухарі, то ви за милу душу б їх зловили.
Та хай їм грець, П'ю, адже дублони таки в нас.
Пробурмотів один.
А чортові папери вони, мабуть, заховали.
Кинув інший.
Бери ці гроші, П'ю, і годі тобі казитися.
П'ю і справді був як скажений, а останнє зауваження і зовсім розлютили його. Він почав вимахувати ключкою на всі боки, і хоч був сліпий, але багатьом його товаришам добряче таки перепало. Ті й собі засипали сліпого волоцюгу найдобірнішою лайкою та страшними погрозами, марно силкуючись вихопити в нього з рук палицю. Ця сварка стала для нас порятунком. Ще вона точилася, як з горбів, що підносилися над селищем, почувся цокіт підків. Майже ту ж мить десь з-поза огорожі пролунав постріл з пістоля і блиснув вогник. Це, мабуть, було останнє попередження про небезпеку. Пірати враз сипнули врозтіч, хто берегом до моря, а хто схилом просто вгору. І за півхвилини з усієї зграї на дорозі лишився тільки П'ю. Його покинули на призволяще, чи забувши про нього в паніці, чи, може, навмисне, щоб помститися за його лайку і лупні. Зоставшись сам, він люто стукав ключкою по землі, простягав уперед руки і кликав товаришів на допомогу. Кінець кінцем він збився з дороги і пробіг кілька кроків у напрямку селища, волаючи: «Джоні, чорний песе, Дерку!» та інші імення. «Ви ж не кинете старого П'ю, друзяки, не кинете!» Кінський тупіт з вершини горба тим часом наближався. Вже можна було розрізнити в місячному світлі чотирьох чи п'ятьох вершників, які чвалом гнали вниз. Аж тепер П'ю зрозумів свою помилку. Він скрикнув і, обернувшись, побіг просто до рівчака над дорогою, куди й звалився. Однак тут таки зірвався на ноги і метнувся у другий бік, прямо під кінські копита. Вершник хотів був оминути його, але не зміг. Потрапивши під коня, П'ю пронизливо зойкнув. Крик цей далеко розлігся в нічній тиші. Чотири копита пройшлися по ньому, відкинувши його геть, і помчали далі. П'ю впав на бік, потім звільна перевернувся лицем униз і завмер. Я вискочив із схованки і гукнув вершникам зупинитись. Вони стримали коней, прикро вражені лихою пригодою, і я скоро розпізнав їх. Позад усіх їхав той хлопець, що вирядився з селища викликати доктора Лівсі. Решта були вершники митної служби, яких він перестрів дорогою і здогадався покликати нам на допомогу. Чутки про якийсь двощогловий у китовій дірці дійшли до начальника митниці Данса, і він вирушив уночі зі своїм загоном у тому напрямку. Саме цій обставині й завдячували ми з матір'ю свій порятунок від неминучої смерті.
П'ю було вбито. Що ж до моєї матері, то коли її віднесли до селища, сприснули холодною водою і дали понюхати солі, вона невдовзі прийшла до пам'яті. Попри пережиті страхи, вона й далі нарікала, що не встигла відрахувати до кінця своїх грошей. Тим часом начальник митниці зі своїми вершниками подався до Кіттової дірки. Та оскільки вони остерігалися засідки, то ще угорі спішилися і спускались до берега повільно, ведучи коней за поводи. Отож і не дивно, що коли вони врешті дісталися до бухти, двощогловий вітрильник уже встиг відплисти в море, хоч і виднів ще досить близько. Начальник митниці гукнув людям на борту. У відповідь хтось із судна порадив йому відійти в тінь, коли не хоче доброї порції олива. І ту ж мить куля просвистіла біля самісінького його плеча, а вітрильник незабаром обійшов мис і зник з овиду. Містер Дане, за його словами, лишився на березі, мов риба викинута з води. Все, що він міг зробити, це надіслати людину до Б, щоб вислали в море сторожовий катер. «Це, правда, даремно», – сказав він. «Вони втекли, наздогнати їх не змога. Я тільки радий», – докинув він, вислухавши мою розповідь, «що наступив містерові П'ю на мозолю». Разом з ним я повернувся до нашого заїзду. Ви навіть уявити не можете, який ми там побачили розгардіяж. Розлючені, що не знайшли мене й матір, розбишаки скинули на підлогу навіть стінного годинника. І хоча вони нічого не взяли, крім торбинки з капітановими грішми та трохи срібних монет з нашої каси, мені відразу стало ясно, що ми зазнали краху. Містер Дане ніяк не міг цього зрозуміти. То, кажеш, вони забрали гроші? Ну гаразд, Гокінсе, а якого ж чорта вони тоді шукали? Може, якихось ще грошей? Ні, сер, я гадаю, їм потрібні були зовсім не гроші, відповів я. Певно, вони шукали те, що зараз у мене в нагрудній кишені. Правду кажучи, я хотів би примістити цю штуку в безпечніше місце. Правильно, хлопче, ти маєш рацію, відказав він. Коли хочеш, можеш віддати це мені. Я гадаю, що докторові Лівсі, почав я. Цілком слушно, гаряче перебив мене містер Дане. Доктор Лівсі джентльмен і суддя. Мабуть, мені теж треба було б поїхати туди і доповісти про все йому або сквайрові. Хоч як там є, а містер П'ю помер. Я ні скілечки не шкодую за цим, але, розумієш, його забито, і можуть знайтися люди, які будуть раді в цій смерті звинуватити офіцера митної служби його величності. Знаєш, Гокінсе, давай-но я візьму тебе з собою, коли хочеш. Я радо подякував йому за цей добрий намір, і ми повернулися до селища, де стояли коні.
Поки я розповідав матері про свій план, всі вже посідали верхи. «Доггере», – сказав містер Дане, – у вас добрячий кінь. Посадіть цього молодця до себе за спину. Щойно я встиг залізти на коня, тримаючись за пояс Доггера, як начальник митниці віддав команду рушати, і загін почвалував дорогою до будинку доктора Лівсі.
Йо-хо-хо, моряче! Лайк, коментар, підписка та донат – ось справжній скарб для нашої команди. Дякую, що слухаєш.